Село Лукашівка на Чернігівщині. Жнива на полі, яке навесні обстрілювали росіяни. У травні перед посівною аграрії мусили розміновувати землі.
Ми зараз десь знаходимося на екваторі збору картоплі. От, і, тобто, ну, ще достатня кількість знаходиться на полі, але ж значна частина вже викопана. На озимій пшениці кожен гектар дав збитків мінус 5 тисяч гривень. Це те, що ми вже зібрали, про це можна говорити. Про картоплю і кукурудзу, соняшник, ну, говорить, соняшник при всіх цих недоречностях може десь буде в межах рентабельності, ну і кукурудза так, картопля буде збиткова, це однозначно.
У фермерському господарстві Напорівське зібрали лише 30% врожаю. Все через дощі і високу вартість пального.
Та після ворогів так, вже настроєння не те. Були і снаряди, все, і взриви, все було. Але ж ми пережили, будемо працювати. Картошка добра. Такої картошки давно я не бачив вже. В зрівнянні з тим роком буде, я думаю, чуть менше, але врожай буде.
Трактористи збирають врожай зранку і до ночі, без вихідних.
Всі ви бачите, яка кількість атакує нашу територію дронів, і закордонні покупці нашої продукції не горять бажанням відправляти сюди кораблі, які вантажаться як соняшником, як кукурудзою, так і вже виробленою олією. Ми не думаємо над питанням майбутнього врожаю. Головне завдання – це зібрати і реалізувати цей врожай, який вже вирощений.
Врожай збирають, але реалізувати його цьогоріч складно, розповідає власник фермерського господарства Напорівське Григорій Ткаченко.
Зібрано мізер. Мізер. Ми зібрали 300 з площі, яка обробляє господарство 1500 гектарів. На сьогоднішній день зібрано озиму пшеницю, це 300 гектарів і 200 гектарів соняшнику, і там 20 гектарів картоплі. Основний врожай ще знаходиться на полі.
Господарство обробляє 1500 гектарів землі. Встигли зібрати озиму пшеницю з 300 гектарів, з 200 – соняшник, картоплю з 20. Основний врожай лишається в полях. Зібраний зберігають у відбудованому після російських обстрілів ангарі.
Покрівля була знищена 100%, стіни впали. На сьогоднішній день ми, як ви бачите, вже Відновили це приміщення на 100% і зробили його ще кращим, яке воно було.
Вирішили, що підготовчих робіт до зими на землі не проводитимуть ані оранки, ані розпушування.
Ми цих робіт не будемо проводити. Якщо буде можливість, то обмежимося поверхневим обробітком ґрунту, от, що суттєво знижує врожай, але і знижує матеріальні, ну, енергетичні затрати на одиницю площі.
Дар'я Янушкевич, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.